Добрий день, малята! У нас сьогодні малювання. Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку і щораз загадкова. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайчик дари посилає. Наближається чарівна загадкова ніч, яку чекають з нетерпінням усі, і дорослі, і діти. Ніч, коли на землю приходить святий Миколай. Цілий рік діти ведуть себе чемно, а напередодні свята пишуть листи з проханням Святому Миколаю. У ніч на шосте грудня він приносить подарунки дітям і залишає їх під подушками або в черевиках біля порогу. Чемним дітям дарує різні солодощі, а неслухняним – різочку. Миколай має помічників, янголят, які несуть добро, радість і світло. Разом вони дарують віру в чудеса і нагадують, що добро завжди повертається. Миколай бачить усі добрі вчинки, тому треба поводитись доброзичливо, проявляти повагу і допомагати. Робити добро треба завжди, навіть коли ніхто не бачить. Саме так чинить Миколай. День Святого Миколая – це не тільки подарунки, а й нагадування про те, що любов, доброта і турбота – найголовніші цінності. Сьогодні я пропоную намалювати подарунки від Миколая. Для роботи нам потрібні аркуш паперу, гуашева фарба, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Святий Миколай йде до нас, зірки сяють в цей чарівний час. Подарунки діткам він несе, зігріє дитяче серце не одне.
Миколай, Миколай, до нас завітай, всім діткам подарунки роздавай. Миколай, Миколай, з неба ти прийди, всім, всім малятам щастя принеси. Миколай все бачить добре, він все знає, хто слухняний, а хто вередує без краю. Неслухняним діточкам різочку вербову, щоб не робили збитків знов і знову. Миколай, Миколай, до нас завітай, всім діткам подарунки роздавай. Миколай, Миколай, з неба ти прийди, всім, всім малятам щастя принеси. Сніжок сріблястий падає з небес, Миколай несе нам мир і чудо з чудес. Усім подарунки під подушку він кладе, новорічне диво в кожен дім прийде. Всім діткам подарунки роздавай, Миколай, Миколай, з неба ти прийди, всім, всім малятам щастя принеси. Миколай, Миколай, до нас завітай, всім діткам подарунки роздавай. Миколай, Миколай, з неба ти прийди, всім, всім малятам щастя принеси.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.